Я можу дуже довго дискутувати, не переходячи на крик. Це дуже важливо.
У вас є якась звичка чи навичка, чи якість, яка у свій час допомагала вам отримати от ті теперішні результати, які у вас є на зараз?
Є, знаєте, я от про це часто думаю. Я от зараз якраз передивився фільм "Засновник", Persistence англійською мовою, це настійливість. Я, ну, от дуже настійлива людина. Я вважаю, що це такий soft skill, да, що це може навіть важливіше, ніж там якісь знання, MBA, економічна освіта. От persistence, настійливість, бити в одну точку. Я можу дуже довго дискутувати, не переходячи на крик, не переходячи на емоції. От я можу годину, можу 2 години дискутувати. Це дуже важливо. Тому що багато людей просто зриваються вже там на 13, на 30 хвилині, хтось на 15 хвилині. Якщо ти зриваєшся в дебатах і проявляєш емоції, все, ти програв. Тому навчіться спокійно дебатувати і доказувати свою правоту.
Стосовно фільму, там в самому кінці, в одній з останніх сцен, головний герой якраз і каже, що багато людей схожих, багато людей, хто хоче чогось, має цілі і так далі, але далеко не у всіх є наполегливість. Він акцент.
Ну так, він говорить, що багато людей є з гарною освітою, з фальшивими дипломами, да, багато людей lucky, да, навіть щасливих, але якщо в тебе є навіть luckiness, і в тебе є освіта, але немає наполегливості, тобі важко буде в житті. Тому цю рису треба в собі виховувати. Да, мене звуть Андрій Павлушин.
На різні теми.
Приходьте на канал "Кар'єрист".
Клас. Ми вам дуже дякуємо.
Да, все,
Гарного дня.